Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати своє невеличке замовлення від компанії Farmasi. Зробила я це замовлення по каталогу січня. Фактично заскочила в останній вагон поїзда, тому що зробила замовлення після 12-ї ночі, коли вже заступило 1 лютого. У мене було невеличке замовлення від клієнтів, я все думала, гадала, чи зберігати, чи, можливо, залишити вже на лютий місяць. І все ж таки після 12-ї ночі я зайшла на сайт, побачила, що ще можна замовлення зробити по січню, і все ж таки вирішила зберегти замовлення. Тим більше, що я проходжу стартову програму на новачка, тому вирішила скористатися і забрати ще свої подаруночки. Фактично майже все замовлення клієнтське, і зараз покажу, що саме замовляють у мене дівчатка. Насамперед було в замовленні ось такі от патчі Age Reversist, заявлені вони проти зморшок. Дівчинка у мене їх бере вже не вперше, і вона вже кілька разів мене запитує про них, але їх чомусь постійно не було в наявності, вони були відсутні. І коли я побачила, що вони з'явилися, то я одразу їй написала, і вона попросила їх взяти. Ці патчі заявлені проти зморшок завдяки екстракту морських водоростей, спеціальній кислоті та комбінації ензимів допомагають зменшити появи зморшок і тонких ліній. Саме ці її найбільше подобаються. Також з клієнтського замовлення у мене ось таких дві шампуньки з оливою. Дуже класний шампунь, багатьом подобається. В січневому каталозі був по гарній ціні. Вже в лютневому каталозі ні оливи, ні морських мінералів немає в наявності. Чула, що дівчатка були задавали питання, чому немає цих лінійочок, і сказали, що, можливо, їх або будуть знімати, або оновлювати. Тому не знаю, побачимо. Шкода буде, як знімуть, але я думаю, що все ж таки не знімуть, а, можливо, просто оновлять цих дві лінійочки. Також замовили у мене ось такий от рідкий засіб для прання. Він також був по дуже гарній пропозиції. Здається, 199 гривень його вартість була. Гарна була ціна. І в мене є клієнтка, яка полюбляє кондиціонери і рідкі пральні порошки від компанії Farmasi. Тому цього разу замовила цей засіб для прання і також Вона замовила ось таких два мила кухонних для усунення неприємних запахів. Я так звернула увагу, що в цих милах збільшився об'єм. Раніше об'єм був 300 мл, зараз тут по 500 мл. Дуже класне мило, дуже мені також подобається. Я також ним користувалася, але трішки такий був неприємний нюанс. На пошті я побачила, що ось так от в мене в одному флаконі відкритий дозатор. Я його натискала і не могла закрити так, як треба. І трішки воно мені тут натискалося і по стінках ящика трішки розділялося. Але нічого, якби це не термінове замовлення, можливо б я його і вернула би або обміняла би. А так, мене клієнтка дуже просила, що в неї вже закінчилось таке милко і її треба терміново. Тому буде користуватися, в крайньому випадку, якщо цей дозатор не поставить на місце, то можна буде просто поміняти, використати це і звідси дозатор взяти в іншу пляшечку. Ну, я думаю, нічого страшного немає. Головне, що не розлялося мені на все і нічого не зіпсувало в ящику. І ще з клієнтського замовлення у мене було два таких кремчики для обличчя з равликом. Один кремчик я забрала по суперпропозиції. По минулому каталогу я робила 40 балів і в січневому каталозі могла забрати один такий кремчик за 25 гривень. І один кремчик взяла по повній вартості. Але один у мене вже забрала клієнтка, а один маю ще віддати. Дуже полюбили мої клієнтки оцю лінієчку з равликом. Я особисто сама ще ним не користувалася, але клієнти задоволені. З клієнтського замовлення, друзі, це було все. І зараз покажу, що взяла для себе. Насамперед, що придбала, це новий ароматик, тому що на останньому тижні дії каталогу компанія зробила для нас пропозицію. Можна було обрати новиночки ароматів, які будуть представлені вже в березневому каталозі. За кожні 500 гривень в замовленні можна було обрати один ароматик. По цій пропозиції були доступні три жіночі ароматики. Я одразу хотіла інший аромат, довго думала. Але поки я думала і після 12-ї ночі вже зберігала замовлення, то вже той ароматик, що я хотіла, розібрали.
І я вирішила придбати для себе ось такий от ароматик Opulence. Там також ще були ароматики під назвою Вальсе і Балерина. Я взяла саме цей і думаю, що я не прогадала. Opulence переводиться як багатство і розкіш. Сам ароматик дуже мені сподобався, він дійсно розкішний. Єдине, що ось так от простенько виглядає флакончик, і хотілося б трішки більше розкоші до оформлення флаконів. А так, в цілому ароматик мені сподобався. Дуже-дуже красивий, дівчатка. Я його нанесла на себе і вже отримувала компліменти. Він такий смачний, солоденький. Також присутня тут трішки якась така спецієвість, трішки фруктовість. Дуже-дуже смачний, але все ж таки, як на мене, солодкуватість тут переважає. І він, напевне, більше все-таки підійде саме на прохолоду. Зараз він дуже-дуже гарно розкривається. Тому буду з задоволенням його носити. В березні місяці у нас з'являться ще дві новиночки. Ну і цей, звісно, це також новиночка, і я, звісно ж, хочу познайомитися ще з тими, бо цей ароматик мені дуже-дуже сподобався. Замовлення це було все, і зараз вам покажу, що обрала в подаруночки. По стартовій програмі взяла ось такий от набір з календулою. В набір входив гель для вмивання і крем для обличчя. У мене вже є такий набір один в наявності, але я поки що ним не користувалася, але дуже-дуже хочу спробувати. І в подарунок за активність, за замовлення на 40 балів, я взяла ось такий от гель для душу з коричневим цукром. Взагалі-то я хотіла інший подарунок, але знову ж таки, поки я думала, то вже всі подаруночки розібрали і фактично не було з чого вибрати. Я вагалася, думала, можливо, взяти парфумований спрейчик, але спрейчиками я дуже рідко користуюся, і клієнти у мене не часто їх замовляють, тому все ж таки вирішила спинитись на цьому гелі для душу. У мене вже такий був в користуванні, він дуже мені подобається і дуже-дуже смачний, дуже, дуже смачний у нього аромат. Тому все ж таки вирішила обрати саме його. І, звісно ж, отримала новий каталог від компанії. Каталог дуже цікавий, яскравий, приурочений до Дня Святого Валентина. Багато новиночок є. З'являються у нас нові палетки тіней.
Повертає нам компанія кремчик для обличчя з морськими мінералами. Дуже-дуже також мене зацікавив. Я раніше ним не користувалася, але дуже-дуже хочу його спробувати. І також повернула компанія в продаж наші зубні пасти, які були знятими з місваком і з алоє гелем. І ці пасти мені також дуже-дуже подобаються. Я рада, що компанія їх повернула, і все ж таки надіюсь на постійній основі. Обов'язково буду робити замовлення по каталогу лютого і обов'язково буде ще друга розпаковка. А зараз я вам усім дякую за перегляд, дякую, якщо вам було цікаво і ви додивились моє відео до кінця. Бажаю вам тихої і мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.